Що спостерігали німці, споглядаючи наших українок, тут, напевно, не бачив ніхто. Дуже багато історій знаю, коли в цих загальних пансіонатах або якихось гуртожитках, яких жили українки, або живуть і по сьогодні зі своїми дітьми, переїхавшими з якихось різних регіонів України, і живучи отам от в спільному просторі, там, не знаю, там 10 кімнат, 3 санвузли і там загальна одна кухня, і як просто що там відбувалося, які драчки, срачки за продукти, які сплетні, які склоки просто. Це ну, німці просто з такими очима дивилися на те все, і просто загально сьогодні репутація нас як українок, вона дуже низька сьогодні в Європі, тому що вони дійсно бачили спочатку і хотіли допомогти нам, допомогти дітям, людям, які тікали від війни, які пережили стрес, а потім вони прозріли, що буквально ця жінка, яка сьогодні плаче тобі і розказує, як страшно їй було під обстрілами, тут же на місці робить склоки, робить неймовірні просто речі, підсипають один одному якусь херню, постірочно достають речі і псують їх одна одній. Тобто такі падляни устраюються, такі просто морально насилля один над одним.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
І коли німці приїжджали, якби допомагали цим людям адаптуватися в Німеччині, те, що вони бачили, це, я вам хочу сказати, що голову не натягнеш. Тому по факту на сьогодні дійсно одиниці українок, які змогли адаптуватися, пройти цей шлях, вивчити мову, піти інтегруватися далі в спільноту німецьку. Сьогодні, по суті, вони мають виключно друзів вже німців і мають, скажімо, таку можливість змінювати репутацію і погляд на українку сьогодні в Європі. Але загальна температура по палаті дуже плачевна, і по факту на сьогодні ми маємо, що ми себе показали себе у всій красі. То маємо, що маємо, і у випадку ще погіршення цього конфлікту, у випадку ще більшої хвилі міграції жінок, і люди будуть виїжджати, вже допомоги буде набагато менше, бо довіри, на жаль, вже немає.